Їй було 54. Вона працювала у комунальному підприємстві, носила синю робу «Епіцентр» і їздила на велосипеді. Фарбувала нігті у багряний, фарбувала губи у багряний, і щоночі до неї приходили багряні сни. Вона дивилась «Говорить Україна», витирала сльози білим носовичком, згадувала дитинство. Яким тоді теплим було сонце. Перед сном читала Кокотюху і стрибала, наче плавець у воду, в свої сни, багряні, як нігті, багряні, як губи. Чекала на суботу, щоб витерти пилюку в кімнатах, випрати одяг, приготувати шарлотку і думати про минуле. Її вбили 5 березня, коли вона повертала на свою вулицю, їдучи на велосипеді. Вбили, як ніч убиває день, як осінь убиває літо, розіпнули чергою КПВТ. На хресті, наче на дошці оголошень, написано: «Тут спочиває номер 451. Вічна пам'ять». На вулицях і на полях з'являлись нові Голгофи, ось тільки кулі замість цвяхів, ось тільки артилерія замість списів. Хотілося рахувати дні до літа, рахувати кошенят, рахувати дітей, рахувати зорі, рахувати до 100, засинаючи. Тут спочиває номер 176. Вічна пам'ять. Тут спочиває номер 201. Вічна пам'ять. Тут.